Друзі, всім вітання, доброго здоров'я. сьоме листопада сьогодні працюємо на нашій пасіці. Значить, вже нарешті дійшли до крайніх наших вуликів. Це вулики рогаті. Ось тут у нас стоїть ряд, щось там до сорока вуликів було у нас загальна кількість. До сюди, де з полістирола з листового стоїть вулик. Значить, тут стояв ряд рогатих вуликів. Ось вони так як ці плотненько стояли. Так. Я пішов проглянути, тому що розкладав яд для мишей. Мишей, до речі, є багато. Ось приклад, це вже бджолки її за... замучили. Е, Пооткривав кришки, дивлюся, немає бджіл у вуликах, як отут ось відкрив, нема бджоли, що це таке? Але ситуація в чому, зараз я вам розкажу. Є тут сім'ї, все нормально. Я перелякався, більше десяти сімей відкрив, ніде нема бджоли. Я до них, і що я виявив, що перед цим ми оглядали П П С, П П У сім'ї, там всі сім'ї, як правило, сідають зверху, вже теж в клубах. Клуби, правда, рихліші, ніж у дереві, але, ну там плюс-мінус, але вже вони сидять і, як правило, що П П У в вуликах сім'ї сідають зверху. Значить, оглянувши ці сім'ї, думаю, що не так, вже по привичці дивлюся, немає бджоли. Ось, а потім вже я побачив, що сім'ї тут є, все з ними добре. Це теж переселена сім'я, це у нас з екоплити зроблений вулик. Ось, е, повторюся, що ми, як хто дивився попереднє відео, я вже розповідав, що ми пересаджуємо все дерево в е, П П У, П П С навіть, щоб бджолам було комфортно зимувати, тому що дерево вигідніше зимувати на вулиці. Тому такі от у нас справи. Продовжуємо нашу роботу, вже фактично закінчуємо. Залишилось у нас досить таки небагато, небагато сімей. Ось там вже, до речі, ту частину прибрали, зараз піду покажу. Ну тут, поки ми працюємо, то понятно, що розгардіяж, потім будемо приїжджати прибирати вже, збираємо наші вулики. Це фактично те, що нам залишилось допрацювати. Тут вже трохи менше, як двадцять сімейок і все. Значить, там ми вчора теж плідно попрацювали, я займався сім'ями. Ось теж об'єднуємо сім'ї, тому вивільняються вулики. Всипаємо докупи, якщо слабенька сім'я. Я вже сьогодні так захопився цим всипанням, що об'єдную дві сім'ї, дивлюсь, вони не стають. Тобто десятирамочник не стає, одна на п'яти, одна на шести рамках. Думаю, на що таке об'єднувати? Ну, вже хто знає, в роботу входиш і цей. Тут вже вчора теж поприбирали, вивезли весь інвентар, сміття зібрали в мішки.
Будемо вивозити. Ось так зимують наші бджілки. Також е, одну роботу ми дуже сильно її треба було зробити, критично просто. Це треба мені по руках добре дати. Це те, що більшість вуликів стоять на землі. Добре, що е, днище із П П У є невеликий цей, але все одно це дуже погано, що так у нас відбувається. Ось, поприложували всі кришки. Також кришки були не приложені, тому що у нас дуже сильний вітер був на днях. Познімало багато кришок. Добре, що я приїхав подивитися і виявив таку ось проблему. Так, побачив, на одному вулику немає цеглини. Зараз положимо. Добре, що пройшовся. Ну, ось такі от справи. Вже доводимо до ладу нашу пасіку. Будемо підставляти під вулики, повторюся, е, побачите, що. Минулого року ми підставляли скати, нам досить таки подобається. Е, будемо цеглу підставляти частково, але вже там будемо е, вирізати поддони. Зараз, до речі, моніторю в інтернеті, мені дуже подобається ідея з піддонів, тобто піддони як вулики. Хто займається цим, напишіть, тому що у нас тут, я коли стояв цього року в Каневі на акації, познайомився з пасічниками, велика в них пасіка. Пасіка двадцять чотири у Фейсбуці підписана, в Ютубі у них майже немає матеріалу, в Фейсбуці трошки вони щось там діляться, ось, але дуже важко до них потрапити. Це промислова пасіка, весною у них було чотири, взиму вже у них пішло п'ять тисяч сімей, тобто вони ростуть, у них вона постійно збільшується, і в них там, він мені писав, вже не пам'ятаю, дуже до великої кількості тисяч він має дійти. Ось. То в них я побачив, я дуже багато чого за цей рік собі взяв, якби намотав на ус і просто копіюю. Тобто, не видумуючи велосипед, всяких дурниць беру, от, так як вони працюють, і стараюсь працювати це по таких більш промислових речах. Це тобто як перевозки, е, там, ну, то, тобто такі речі, відкачка меду, от це все, що, що може займати в нас найбільше часу і наших сил, нашого ресурсу. Це фактично кочової пасіки перевозка, відкачка. Ось, ну і так само, крім цього, є багато таких моментів, якось на чому стоять вулики, в них пороблені, значить, піддони як днища. Ось. Цікава досить таки тема. Зараз будемо проглядати, дивитися, що до чого, як. Ну, і вже в майбутньому будемо бачити. Можливо, щось будемо в цьому плані рухатись, може і ні. Тобто ми все зважаємо, багато хороших ідей, які нам подобаються, але ми вивчаємо ці теми. Якщо вона дійсно класна, то воно, як правило, зразу зрозуміло, що коли ти загораєшся, бачиш, що воно дійсно працює, дуже важливі аргументи знаходиш, то використовуєш якусь там певну тему. Якщо ні, то зразу воно так сумнівне і в майбутньому теж, як правило, така тема не вигорає. Тому такі справи. Працюємо вже, ще трішки нам залишилось.
Доскладати наших бджілок в зиму. І будемо вже помаленьку зимувати. Думаю, що до зими наші бджоли готові. Ще раз пройду, продую тактиком нашою димпушкою. Цього року ми вперше обробляли, досить гарно нам подобається працювати з нею. Ну, такі от справи. Пишіть в коментарях, як ваші пасіки, як ваші бджілки. І хто має піддони днища, то також пишіть свій досвід. Можливо, де можна подивитися в інтернеті щось таке більш-менш толкове, щоб вивчити досконало цю тему. Всім миру і добра!